Вітаємо вас, друзі, на каналі Українського гідрометцентру. Ну що ж, осінь повноцінно вже заявляє про свої календарні та погодні права, адже на цьому тижні очікуємо навіть на перші заморозки. Зараз про все детальніше. Отже, переважатиме протягом цього тижня антициклональний характер погоди, до п'ятниці триває бездощовий період і у багатьох областях очікуємо заморозки. Зараз розберемося, де саме і які. Отже, бачимо, що у більшості областей, крім Закарпаття та півдня, очікуємо заморозки на поверхні ґрунту, а ось у північно-східних та східних областях шостого-восьмого вересня навіть заморозки і у повітрі можуть бути, тому зверніть на це увагу, пам'ятайте про це та, відповідно, можемо до цього готуватися. Щодо синоптичної ситуації, бачимо, що на території України найближчими днями переважатиме антициклональний характер погоди, тобто поле підвищеного тиску. Відповідно, ні на які дощі ми не очікуємо. Буде він тривати в нас до п'ятниці. Але бачимо, що в п'ятницю із заходу до нас починає наближатися вже поле зниженого тиску разом з атмосферним фронтом, навіть локальні циклони можуть утворюватися. І вони спричинять вже в п'ятницю у нас дощі, починаючи із західної території, просуватимуться далі у східному напрямку. Ситуація з вітром буде наступною. Переважатиме ось завтра в нас напрямок північно-західний, швидкість вітру буде переважно п'ять-десять метрів за секунду, тобто помірний. сьомого-восьмого вересня вже будуть зміни напрямки, тому що ну, і він буде слабенький, всього три-вісім метрів за секунду, адже на території, як ми з вами розібралися, буде поле високого тиску, спокійна погода. Але вже в п'ятницю бачимо, що із наближенням атмосферного фронту в нас буде напрямок змінюватися, з'явиться південна складова, південно-західний вітер, навіть південно-східний вже може бути. В п'ятницю буде перебудова синоптичних процесів. Щодо температури, вона становитиме у більшості областей в нічні години один-сім тепла. Всього і також у більшості областей, як ми вже бачили, будуть спостерігатися заморозки подекуди на поверхні ґрунту, а на північному сході та сході навіть і у повітрі можуть бути. Це пов'язано з тим, що переважатиме антициклональний характер погоди, тобто не буде такої ковдри хмар і все тепло, яке накопичилося протягом дня, швиденько вивільнятиметься вночі у навколишній простір. Тепліше буде хіба що у південних областях, вночі на узбережжі морів в межах десяти-тринадцяти градусів, а в денні години там двадцять-двадцять чотири. Ось такою буде погода протягом тижня. Зверніть увагу, що в п'ятницю буде перебудова синоптичних процесів, надійдуть фронти з дощами і слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.